Друзі, привіт! Це Твоє авто. У нас надходження на продаж. Ось такий самурайчик. Це Lexus IS 250, 2.5 V6 під капотом, 18 диски, сірий колір, ось такий ducktail, безключовий доступ, система контролю сліпих зон, чорний шкіряний салон, це комплектація F-Sport, щиток приборів вміє отак, це просто кіллер фіча, чорна стеля, алькантара, під алькантару. Також електричне регулювання сидінь, двозонний клімат, камера заднього огляду, просторий, як для такого класу автомобіля, задній ряд з підлокітником. Автомобіль можна дивитись за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати його можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Приїжджайте, ми вам із задоволенням все розкажемо, покажемо, проведемо тест-драйв, пригостимо смачною кавою і продамо в найкоротший термін. І зробимо це за будь-яких умов. Тому приїжджай, і це буде твоє авто.